В продажі маємо дизельний двигун для невеличкого трактора або великого якогось мотоблока чи культиватора, не знаю, куди такий можуть ставити. Це у нас двигун іде на стартері, тобто два ключі в комплекті є, треба тільки підключити акумулятор. Він дизельний, має потужність 11,3 кінських сили. Об'єм двигуна в нього 496 кубічних сантиметрів. Ось такий вигляд він має. Є в ньому вихлопна труба, повітряний фільтр, бензобак. Заводиться він або від стартеру, ось у нас стартер є, або від ручного запуску. По кріпленням. По кріпленням у нас між осями болтів тут 10 см, в довжину 27, тобто 10 на 27 у нас отвори. Діаметр валу 25 мм, довжина 7 см, це робоча, загальна довжина 9 см. Він у нас іде під шпонку, не шестигранник, шпонка, по центру вкручується болт. Так, ось його характеристики, хто хоче, може почитати. Це написано конусний, ну це невірно написано, бо два види цих двигунів приходять. Під генератори йде конусний і під тракторці ці невеликі йде з прямим 25-м валом. Далі будемо знімати ще відео, бо будуть люди питати, що як кріпиться між болтами, між осями, але в одне відео все не вставити. Ось з цього боку, хто хоче подивитись, є краник на баку. Ну, коротше, є такий двигун, ціна 18800. Кого цікавить, хто там робить, може, тракторець собі, можна замовити. Відправляємо новою поштою з оплатою при отриманні.